Триденний міні-марафон традиційного сьомого за ліком турніру з боксу серед юніорів та молоді пам'яті спортсмена і наставника майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки, сутички якого приймав ринг оновленої зали комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, управління спорту департаменту якої разом з Федерацією боксу Дніпра спільно виступили організаторами змагань, вінчали фінальні поєдинки, яким передувала стисла урочиста церемонія відкриття, на початку якої усіх привітав та побажав успіхів директор навчального закладу, господаря події Олександр Багацький. Далі, як і належить офіційній частині, пролунав державний гімн України, а на завершення зібрання хвилиною мовчання вшанувало світлу пам'ять Віктора Швачки, мешканців міста, які загинули внаслідок ракетної атаки по Дніпру, та всіх, кого забрала клята війна Росії. Після чого і взяли старт поєдинки, програму яких відкривали бої за участі дівчат.
Виктор Викторович был
Віктор Вікторович був відмінним тренером, гарним спортсменом і порядною людиною. Міська федерація боксу Дніпра вже сьомий рік поспіль влаштовує цей турнір. Ми вважаємо, що такі турніри об'єднують боксерів, дають їм мотивацію, а ми зі свого боку будемо продовжувати організовувати подібні турніри.
Можна поблагодарити організаторам цього турніру, що вони дають можливість подростаючому нашому поколінню, починаючим спортсменам, спортсменам, які вже виступають, проявити себе на ринзі. Велика подяка організаторам турніру, що вони організовують цей турнір кожен рік. Велика подяка Олександру Багацькому, велика подяка компанії BGV, що дають можливість споминати кожен рік цю людину і дають можливість вихованцям проявляти себе на ринзі турніру.
Турнір дійсно знову і вкотре став святом для близько 150 юнаків і дівчат двох вікових категорій, старшої 2008-2009 років народження та молодшої 2010-2011 років, які представляли виключно секції спортивних клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра, а також спортсменів з категорії внутрішньо переміщених осіб. Традиційно переможці і фіналісти, срібні призери, бронзові свої відзнаки отримали раніше, були удостоєні від організаторів брендованих дипломів, медалей і цінних подарунків, які їм вручали очільники Федерації боксу Дніпра. Втім, як в унісон стверджують тренери, тим, хто не потрапили на п'єдестал пошани, особливо засмучуватися не варто, адже змагання стали черговим етапом випробування для кожного спортсмена і наставника і відповіддю на те, на що він здатен сьогодні, де має недоліки і прорахунки, і над чим потрібно працювати далі.
Це велика можливість для наших юніорів, юніорів дівчат, молоді та жінок молоді провести гарні поєдинки, виявити своє вміння та навички та виразити їх на даному турнірі.
Дуже приємно спостерігати ріст наших дівчат як боксерок і хлопців як боксерів, як спортсменів.
Показуємо приклад, щоб пам'ятали, щоб шанували і були вдячними своїм тренерам. Пам'ятаємо і пишаємось нашою спортивною молоддю.
Отже, неофіційний чемпіонат міста з боксу серед юніорів і молоді, який цьогоріч був присвячений і проходив в рамках сьомого турніру пам'яті Віктора Швачки, став історією. Кращі і сильніші отримали нагороди, хто поступилися, гарний досвід і аналіз для усунення помилок і як їх виправляти у майбутньому. Загалом же всі учасники, судді, уболівальники знову подарували Дніпру чергове по-сімейному затишне свято цього олімпійського виду спорту.